А знаєте, чому Польща не може відправити свої війська на допомогу Україні? Тому що їй російська пропаганда заважає. Про це абсолютно прямо заявив міністр закордонних справ Польщі Владислав Сікорський в інтерв'ю журналістам. Російська пропаганда зараз нас звинувачує в тому, що ми хочемо зайти в Україну і разом із ними поділити її. Це буде елементом мобілізації суспільства в самій Росії, і ми не хочемо дати російській пропаганді цього аргументу. Ну, що ж, абсолютно вичерпно і переконливо пояснив. Він при тому запевнив, що Польща буде найбільшим бенефіціаром у питаннях відбудови України з огляду на територіальну близькість, логістичні сполучення. Тобто відкривати рот, коли почнеться відбудова, ну якщо почнеться, що нас не завоюють, от, то тут вони перші. Вони будуть першими бенефіціарами, офігезно. От. А допомогти Україні воювати – ні. Хай українці самі воюють і самі вмирають. Цікаво мені, а коли Росія нападе на Польщу прямо, вони теж не будуть воювати, тому що російська пропаганда буде їм заважати. Нові аргументи, щоб не давати російській пропаганді, що Польща така нехороша, та саме, що відбиття російської агресії на польську державу, це ж буде сприяти мобілізації російського суспільства, мобілізації росіян на війну проти Польщі. Правильно? Якщо польська армія в разі нападу Росії буде воювати проти російської армії. Це ж мобілізація Росії. Так ви краще не воюйте, коли на вас нападуть. За такою логікою, як ви не хочете нам допомагати. Не воюйте. Хай російські пропагандисти бачать, що ви не русофоби. І може у російського народу таким чином пропаде бажання з вами воювати. Може, російський солдат скаже, та ну, не треба тих поляків воювати, тому що вони проти нас не воюють. Давайте матимемо совість, не будемо їхню землю захоплювати. Ну що, все може бути, все може бути, враховуючи те, що у поляків на 5-10, за словами їхніх же генералів, днів снарядів є на складах в разі нападу Росії, то Цей напад цілком ймовірний після того, як війна в Україні буде поставлена на паузу. Ну от тоді побачимо, тоді ми теж не будемо їм, очевидно, що допомагати. Хоча дронами, іншою зброєю, я вважаю, що в разі нападу на Польщу Росії ми повинні допомагати. А от щодо особистої участі, проливати кров да наражати зайвий раз свою країну на новий напад Росії, ні, ні в якому разі. Максимум десятці, двом чи трьом десяткам добровольців своїх дозволимо поїхати за Польщу повоювати.